Добрий день, мої шановні слухачі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати новий камерно-інструментальний жанр – сонату. Музика з давніх часів грала в житті людей важливу роль. Вона допомагала висловлювати різні емоції, розвивати уяву та виховувати естетичний смак, була одним з найцінніших засобів формування особистості. Це спонукало людство до винаходу нових музичних інструментів, а також до створення та вдосконалення найрізноманітніших інструментальних та вокальних жанрів. В давнину, коли не було концертних залів, філармоній, інструментальна музика та невеликі вокальні твори виконувались переважно в будинках любителів музики. Збирались кілька друзів-музикантів, розставляли підставки для нот, виймали з чохлів і футлярів скрипки, віолончелі, флейти, гобої, альти. Хтось сідав за клавесин і починався домашній концерт. Лунали сонати, тріо, квартети, іноді хтось співав під акомпанемент клавесину чи інших інструментів. Серед слухачів зазвичай було лише кілька людей-родичів та знайомих. Звідси і пішов вираз «камерна музика», тобто музика, призначена для виконання не у великій залі театру або в церкві, а в кімнаті, музика домашня. Зрозуміло, що в кімнаті не можна було грати симфонії, виконувати опери чи ораторії. Звучить соната до мажор, перша частина Гайдна. Камерними називали твори, написані для небагатьох виконавців: сольні інструментальні п'єси, дуети, тріо, квартети, пісні та романси, які можна було виконати в домашніх умовах. Розвиток камерної музики йшов у двох напрямках. У XVI столітті це були камерні вокальні жанри пісня, романс, барокала, серенада, елегія та нові види камерно-інструментальної музики – прелюдія, фантазія, токата, сюїта, соната, концерт. Камерні твори – це твори, написані для небагатьох виконавців, які можна було виконати в домашніх умовах. І все-таки до XVII століття музика, порівняно з літературою та образотворчим мистецтвом, розвивалась повільніше, без яскравих зльотів і відомих шедеврів. Це відбувалося тому, що професійна музика тривалий час перебувала у владі церкви. Вона створювалася в межах певних традицій та канонів, які подолати було дуже складно. Важливі зміни у всіх культурних сферах відбулися в епоху Відродження, коли музика стає мистецтвом світським, призначення якої – емоційно впливати на слухача.
В епоху бароко сонати стали цілком самодостатніми творами, що сформувалися як самостійний жанр і відрізнялись великою різноманітністю. Вперше термін соната став застосовуватися ще за часів далекого середньовіччя, яке в історії світової музики називають епохою вокальної музики. Термін соната з'явився у XVI столітті і на противагу кантаті позначав будь-яку інструментальну музику, а також вокальний мотет, перекладений для інструментального виконання. Мотет – багатоголосий вокальний твір. Мотети з віршами духовної тематики звучали як в церкві, так і світській обстановці, наприклад, при аристократичних дворах. Серед зарубіжних композиторів великий внесок у розвиток сонатного жанру зробив італійський композитор XVII століття Арканджело Кореллі. Саме він стояв біля джерел музичної форми під назвою соната. Послухайте початок сонати Кореллі «Фолія». У цей час камерні сонати виконувалися на концертах різними складами виконавців і складалися з прелюдій, аріозо, танців, написаних у різних тональностях. Найчастіше сонати є циклічними творами. Циклічні твори – це твори, які складаються з окремих частин, самостійних забудовою, але пов'язаних єдністю задуму. В історії музики це симфонії, сонати, сюїти. Зразком сонати як циклічного твору можуть бути твори Доменіко Скарлатті. Італійський композитор і клавесиніст народився в Неаполі. У молоді роки він служив капельмейстером, керівником хорової капели та органістом у соборі Святого Петра в Римі. В історію музики Доменіко Скарлатті увійшов як автор 555 сонат для клавесину. Соната соль мінор Скарлатті стала відомою як котяча фуга, хоча назва не належить автору.
За легендою, одного разу домашня кішка композитора Пульчинела раптово зіграла своїми оксамитовими лапками музичний мотив. Ці шість нот прозвучали дещо незвично, але надихнули Скарлатті на створення котячої фуги. Камерні, вокальні та інструментальні твори поширилися по всій Європі. В українській музиці перші зразки класичної сонати створив Дмитро Степанович Бортнянський. Будучи родом із міста Глухова Сумської області, Дмитро Степанович Бортнянський вдосконалював свою майстерність у Венеції, Болоні, Неаполі та Римі, вивчаючи різні музичні жанри. Результатом навчання в Італії стали опери, клавірні сонати, камерні ансамблі. За життя композитора його сонати виконувались на клавесині, а вже за нашого часу на фортепіано. Ви слухаєте сонату фа мажор.
А наш ефір продовжить соната фа-мажор Дмитра Бортнянського у виконанні Володимира Вінницького.
Березовський Максим Созонтович – український композитор, який теж народився в місті Глухів і завдяки великим музичним здібностям навчався в Італії, в Болонській філармонічній академії. Цей найпрестижніший навчальний заклад з 17 століття готував музикантів для всієї Європи. Після повернення з Італії він пише сонату для скрипки та клавесину.
Сонат було написано безліч для найрізноманітніших інструментів. Їх писали великі композитори класики – Гайдн, Моцарт, Бетховен і багато інших. Композитори продовжують писати сонати і сьогодні. З чим же пов'язана життєстійкість цього жанру? Спочатку давайте визначимося з назвою та формою цього музичного твору. Соната – це інструментальний твір, у якому контрастні за характером частини об'єднані загальним композиторським задумом. В епоху Відродження камерні сонати виконувалися на концертах різними складами виконавців і складалися з прелюдій, аріозо, танців, написаних в різних тональностях. На початку XVIII століття італійський інструменталіст Бартоломео Крістофорі, майстер з виготовлення клавікордів та спинетів, винаходить фортепіано. І з цього моменту домінуючу позицію у жанрі сонати починають займати твори для фортепіано, хоча чимало сонат створено і для інших інструментів, наприклад, скрипки, віолончелі, флейти, гобою, кларнета, валторни. Проте слід зазначити, що всі вони виконуються у супроводі фортепіано. Перша частина сонати має назву «Сонатне алегро». Термін «алегро» у перекладі з італійської буквально означає «веселий, радісний», швидкий темп. Проте це не вказує на темп даного твору або його частини, це лише історично сформований термін. Сонатна форма має три основні частини – експозицію, розробку та репризу. В експозиції подаються всі теми музичних образів, що контрастують один одному. Розробка – найдраматичніша та кульмінаційна частина всього твору, адже саме в ній зіштовхуються теми експозиції. І, нарешті, в репризі усі теми повертаються у своєму первісному вигляді. Ми бачимо видозмінене повторення головної та побічної теми. Часто після цих трьох основних частин слідує кода узагальнення матеріалу твору. На початку сонатного алегро композитор знайомить нас із головною темою, яка добре запам'ятовується. Вона може мати життєстверджуючий і драматичний характер. Слідом за головною темою звучить поєднувальна, а незабаром і побічна тема. Побічна тема відрізняється за своїм характером від головної. Якщо, наприклад, головна тема мінорна, героїчна, то побічна мажорна тема зі світлим ліричним настроєм.
За експозицією настає найважливіша частина, де відбувається сам конфлікт боротьби – розробка. Розробка – це поле битви, де музичні теми у ній конфліктують та стикаються одна з одною. Розробка звучить напружено і тривожно, і в якийсь момент досягає найвищої точки – кульмінація, найвища точка сонатного алегро. За розробкою настає реприза. Знову ми чуємо головні та побічні партії, але це не просто повторення тем, які були спочатку, адже після розробки теми вони перетворилися, стали мудрішими і кращими. В результат усього сказаного звучить у коді, завершальному розділі. Так закінчується перша і найголовніша частина сонати – сонатне алегро. Класична соната складається із чотирьох частин. І в другій частині спостерігається відхід зовсім в іншу площину. Найчастіше друга частина сонати має ліричний споглядальний характер, вона некваплива або повільна. Третя частина зазвичай найшвидша, за характером нагадує музичний матеріал з першої. Найчастіше це танець, менует чи скерцо. У фіналі узагальнюється усе вище сказано. Як правило, фінал має рішучий життєствердний характер. Соната за своєю суттю дуже близька до людського життя. Ось чому цей жанр уже кілька століть не втрачає своєї актуальності. Однією з найвідоміших сонат є місячна соната Людвіга ван Бетховена. Під справжньою назвою твору соната квазі уна фантазія, тобто соната немовби фантазія, Бетховен написав «Присвячується графині Джульєтті Гвічарді». У цій посвяті та подіях власного життя композитора ключ до проникнення у глибокий зміст сонати, яку з легкої руки одного з друзів Бетховена, поета Людвіга Рельштаба, нерідко називають місячною. Душевний стан композитора напередодні написання сонати був складним. Успіх супроводжував його як піаніста і композитора, його твори набули популярності. Здавалося б, Бетховен має бути щасливим. У творчості і житті він досягнув того, про що скромному юнакові з Бона і не мріялось, але доля стукала у двері. Вже кілька років композитор помічав послаблення слуху. Звернення до лікарів не приносили покращення. Глухота ставала очевидною, і її доводилось приховувати від оточуючих, вона прирікала на повну самотність. Відчай все частіше охоплював Бетховена, і саме в цей час до нього прийшло справжнє кохання.
Про свою чарівну ученицю, юну графиню Джульєтту Гвічарді, він став думати як про свою майбутню дружину, плекаючи надію, що щасливе кохання допоможе здолати страшну недугу. Нездійснені мрії тривали недовго. Бетховен, імовірно, зрозумів марність надій на щастя раніше, ніж мав мужність признатися в цьому сам собі. Він вірив і сумнівався, кожна зустріч приносила нові сумніви. Перепоною стали глухота Бетховена, його бідність, аристократичне походження Джульєти. Бетховену і раніше доводилось прощатися з надіями і мріями, але на цей раз життєва трагедія постала особливо гостро. Тільки творчість могла повернути композиторові віру в себе, і він подолав безнадію, написавши сонату, у якій життя, творчість, фортепіанний геній Бетховена злились воєдино у дивовижній досконалості. І вже більше ніж 200 років місячна соната так само глибоко хвилює і змушує співпереживати людей різних поколінь. Історія світової музичної культури тісно пов'язана із безперервною еволюцією людини. І хоча згодом камерна музика вийшла з віталень до концертних залів, стара назва її збереглася. Втім, і зараз її намагаються виконувати не у великих концертних залах, де зазвичай звучать симфонії та ораторії, а у менших за розміром камерних залах. У якості домашнього завдання послухайте одну із сонат будь-якого композитора-класика, пригадайте схему сонатної форми та зобразіть її схематично. Соната – так називалась тема нашого сьогоднішнього уроку, який я хочу закінчити словами великого українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Музика – могутнє джерело думки. Слухайте музику, розвивайте свій музичний смак, і нехай у кожному з вас звучить щира та чиста мелодія вашої душі.